Так, а звідки ви?
З Надвірної. Дружина військового організувала збір. Благодійний ярмарок.
І хто це все готував?
Люди. Нас багато, кожен доєднався.
Це... Е, Ви звідки?
З Гвоздаху.
Скажіть декілька слів про вашу участь.
У нас були ще підставки ті, що хтось розійшлися?
Що можу сказати? Що ми дуже зб- збираємо на допомогу хлопцям на РЕБ, який є дуже життєво важливим. Дуже вдячні всім, хто долучився за допомогу.
Це все об'єднані люди, які просто зробили кожен від себе якусь страву, і кожен зійшовся і зніс це все докупи.
Загально.
Тобто тут немає щось, щоб кожен за щось відповідав. Ми всі були разом тут задіяні, тобто немає такого, що хтось щось окремо робив. Сьогодні відбувається благодійний ярмарок у підтримку збору коштів на РЕБ, який ми організували з друзями, знайомими. Тобто це не я одна, це всі люди долучені до цього. І наскільки згуртовано це все, що просто до сліз, що ми можемо об'єднуватися, робити великі гарні справи, корисні справи. Буде цікаво, буде красиво. Є люди, які готові прийти купити щось і цим самим задонатити. А багато людей донатило продуктами, їжею, смаколиками. Подивіться просто, ну це дуже багато всього і це дуже класно.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Аліна Іроденко, мій чоловік служить у сімдесят шостому батальйоні сто другої бригади. Зараз ми збираємо на РЕБ-станцію для них.
А як виникла така ідея ярмарки?
Це так, щоб трошки, ну, розрядити обстановку в самому місті, щоб ми могли робити корисні справи, але таким класним чином. Бо це, ну, по, по суті, це дуже круто. Бо ми і побудемо, і понабуваємося, і загалом зробимо велике діло.
А чиї це ікони вишиті? Хто тут?
Це задонатили небайдужі люди, які долучилися до, до збору. Кожен вніс своє якесь малень, маленьке починання у цю справу. То кожна людина давала свій маленький такий внесок, так, то кожний образ задоначений різними людьми.
Різні. Хто це задонатив?
Так само небайдужі люди, які долучилися до, до ярмарки, так само кожний вносив частинку своєї творчості у, у цей ярмарок. Так що тут зібрано дуже багато небайдужих людей.
Дякую. Скажіть декілька слів, що представлено за цими столами.
Е, Банош буде, юшка грибна, е, сам глінтвейн, пляцки.
Банош. Все, що
Е, що там?
це, це все, щоб зігрітися.
Це, та, кава, чай, е, гофри.
А юшка? Юшка в процесі, так?
Так.
Юшка гріється.
Готується.
Це грибна підливка до дерунів.
А, а ну покажіть. О, а деруни ще будете смажити, так?
Так, деруни будуть гарячі, свіженькі.
Свіжі, так що все свіженьке, гарне. З яким настроєм прийшли на ярмарок?
Дуже гарним, тому що це для наших хлопців села Реби.
Позитивом.
Так що ми завжди стараємося прийняти участь і відгукнутися в таких заходах.
І підтримати, так.
Так.
І морально, і фізично, і матеріально.
Матеріально. Супер.
То наші гвоздецькі.
Це ваші гвоздецькі?
Так, гвоздецькі, так, це наші. Силянки з усього краю.
Доброго дня, шановна громадо! Доброго дня, Надвірна! Слава Україні! Поки прошу покупців відходити від столиків, ставати півколом. Не соромимось, підходимо півколом. Сьогодні ми зібралися тут заради великої мети – підтримати наших захисників із сімдесят шостого батальйону сто другої окремої бригади. Вони боронять нас, нашу землю, наше майбутнє, і сьогодні ми маємо неймовірну можливість допомогти їм зібрати кошти на дуже важливий пристрій – засіб радіоелектронної боротьби, який рятує життя на передовій. Кожен ваш внесок – це ще один крок до нашої перемоги. Перед тим, як ми розпочнемо, я пропоную спільно вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про наших героїв. А я рада вам представити сьогоднішню програму нашого ярмарку. На вас чекає чудова фотозона, де ви можете зробити світлини собі на пам'ять. Найтепліші моменти на фото зловить сьогодні запрошений фотограф, який теж долучився до доброї справи. Також ви зможете поласувати найсмачнішими стравами, холодцями, салатами, бограчем, глінтвейном, чаєм, чим тільки забажає ваша душа, можете підходити, купувати, донатити. Усі ці кошти йдуть на Збройні Сили України. На вашу малечу також чекають розваги. Сьогодні вони можуть Намалювати на своєму обличчі будь-який малюнок, який їм заманеться. Наші чарівні бджілки зроблять їм аквагрим, також аніматори будуть веселити ваших діток. У ході нашого благодійного ярмарку відбудеться аукціон з унікальними лотами, які можуть стати вашими, якщо ви... Мені теж холодно, як і вам, якщо ви готові зробити щедрий донат для наших зе ес у. Важливо пам'ятати, цей ярмарок не відбувся б без ініціативи відданих своїй справі людей, які доклали максимум зусиль, щоб ми сьогодні змогли зібрати кошти для наших зе ес у. Тому я прошу вас подарувати ці гучні-гучні оплески для наших організаторів. Ще гучніше! Ну і до слова я запрошую Надвірнянського міського голову Зіновія Андрійовича.
Слава Україні! Шановні організатори, шановні колеги, шановні діти, шановна громада. Я думаю, що буде правильно, коли тут, на центральному майдані Шевченка нашої громади, будуть стояти самі ті, хто найбільше приклався, які поряд з нами. Пані Аліна, підійдіть, будь ласка, до мене. Насправді, у часі війни, а особливо в часі різдвяних свят, ці молоді, енергійні, красиві, розумні, талановиті, колядуючи, прославляючи Христа, робили одну місію. Місію зібрати кошти для підтримки Збройних сил України. Здавалося, що вони збирали для дуже важливої справи. Але коли ми дізналися, що в лавах Збройних сил України їхні чоловіки, і після цього народилася ідея, ідея від цих дівчат, щоб ми спільно з громадою, всі без виключення, така була мета, ідея нашого зібрання завчасно, коли сьогодні тут, в цьому місці, провести цей захід. Зібрати кошти на РЕБ. Пані Аліна своїми колегами, своїми дівчатами, повірте, зробила неймовірний об'єм роботи. Бо все по крупинках, все по деталях. І розуміючи про те, що навіть наше зібрання сьогодні, можливо, не задоволить всі фінансові потреби, які потрібно для того, щоб цей дрон зібрати. Але ідея, натхнення, ініціатива, креативність, бажання перемогло всі наші потуги і можливості. Тому я хочу в першу чергу подякувати їм за те, що, долаючи різні перешкоди, розуміючи, що кожен з нас вимотав свій ресурс, але ми не маємо права зупинитися. Тому, пані Аліна, від себе, від усієї громади, всі, хто сьогодні будуть донатити, це прояв до вас, вашої поваги, шани, адже підтримка для вашого чоловіка, який в лавах Збройних сил України боронить наш мир і спокій, це запорука розвитку України. Тому я би хотів, щоб ви спільно сьогодні не тільки дякували Аліні, але також дякували своїм фінансовим ресурсам для того, щоб ми вкотре наша волонтерська громада показала про те, що ми можемо долати всі фінансові виклики, які сьогодні направляються на потреби Збройних сил України. Тому хочу вам подякувати, хочу подякувати організаторам. І саме головне, сьогоднішній захід – це те, що ми робимо на протязі трьох років війни. Бо і діти, і освіта, і всі, хто може, тримає свій фронт. Плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, передають дитячі малюнки, донатять, благодійні ярмарки, аукціони, повірте, все те формує нашу перемогу. Тому давайте оплесками подякуємо цій команді, яка сьогодні мороз сьогодні тут, на Майдані, робить для того, щоб підтримати Збройні Сили України. І найбільша подяка буде те, щоб ми віддали частину своєї душі, частину своїх фінансів для того, щоб, підводячи підсумки, сказали про те, нам вдалося, ми готові до нових викликів. Тому гарного ярмарку, прохання не жаліти кошти і саме головне підтримати цих молодих людей. Слава Україні!
Ну і зараз я безпосередньо хочу запросити до слова людину, яка стоїть біля витоків цієї події. Як уже представив нам Зіновій Андрійович, до слова я запрошую сильну духом людину. Людину з великої літери, людину, яка, не зважаючи ні на що, на погодні умови, на холод, на мороз, вона іде і робить, збирає таку величезну команду. Ну, нам не передати слова вдячності їй. До слова запрошуємо організаторку Аліну Іроденко. Ваші оплески.
Всім привіт! Я на три хвилиночки. Е, хочу в першу чергу подякувати всім, хто ініціювали цей збір і цей ярмарок. Е, без вас просто би цього всього не вийшло. Ви неймовірні люди, ви найкращі, і я завжди буду дякувати Богу за вас. І цей збір – це для того, щоб ми могли з нашою єдністю, нашою силою, нашою підтримкою одне одного зробити і красиве свято і для людей, які в тилу, і для хлопців, які захищають і боронять нашу країну. Всім щиро дякую. Слава Україні!
Отже, шановні присутні, не гайте часу, підходьте до столиків, купуйте, донатьте, навіть якщо ви нічого не плануєте придбати, хоча так робити не можна, просто донатьте у кожну скриньку, яка є на столі. Підходьте до фотозони, фотографуйтесь, діток відправляйте на аквагрим і просто насолоджуйтесь сьогоднішньою атмосферою. Також не розбігайтесь, тому що десь через годинку буде благодійний аукціон з дуже цінними лотами. Тому, шановні присутні, не гайте часу, запрошуємо!
Яким ви настроєм прийшли?
Ви знаєте, настрій дуже позитивний. Дякуємо дівчатам-організаторам. Вони молодці. Дуже багато прийшли людей, які хочуть допомогти, підтримати цей збір для закупівлі репа для наших військових. Багато освітян. Я тішуся, що ми дружньо, спільно прийшли підтримати таку чудову і хорошу акцію. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Тримба на ярмарку!
Тримба молодець!